Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні у нас буде невеличкий огляд про ось цей новий кросовер Opel Grandland. Це його рестайлінгова версія, і це зовсім нова автівка з новим дизайном. Ми бачимо спереді, що тут є фірмовий стиль Opel Visor, який зараз притаманний для більшості автомобілів Opel. Отака от глуха решітка радіатора, облицювання радіатора. І саме можна сказати, що нарешті у Opel з'явився свій стиль. Ми бачимо, що точно такий же стиль зараз присутній на Opel Astra і на Opel Mokka. І перед нами і новий кросовер Opel Grandland. Це, до речі, кросовер середнього класу SUV-C. Дуже такий популярний сегмент, до якого відноситься і Kia Sportage, і Hyundai Tucson, і Mazda CX-30. І, до речі, створений Opel вже на платформі, на якій створений і Peugeot 3008. Це найбільш популярний сегмент на нашому ринку. Довжина цієї автівки 4577 мм. Тобто, ну, самий такий популярний на ринку сегмент, до якого відноситься, в принципі, і Toyota RAV4. Але він трошки коротший, ніж Toyota, але є і особливості свої притаманні саме Opel, і зараз ми з ними будемо розбиратися. Перед нами автівка у комплектації GS Pack, і це для цієї комплектації притаманний саме такий двокольоровий кузов з чорною кришею і з чорними бамперами і вставками на кузові, які ми зараз маємо змогу наблюдати. Крім того, зверніть увагу, що ці чорні вставки, вони глянцеві, а не такі просто пластикові, як на більшості інших автівок. І саме от цей такий стиль додає певної спортивності для Opel. Крім того, ми бачимо, що тут 18-дюймові диски, при тому такого спеціального дизайну, вони пофарбовані у чорний колір. І взагалі тенденції останніх років, які я спостерігаю на автомобілях, це те, що від хрому і серебра стараються відходити. Ми навіть бачимо, що емблеми Opel, які присутні на цій автівці, вони теж вже чорного кольору.
Тут присутня лінзована матрична LED-оптика. Такі фари мають 84, якщо я не помиляюсь, світлодіодів і дуже-дуже гарно світять вночі, в чому я вже встиг переконатися. Ну, крім того, в цій комплектації є доволі багато асистентів, які допомагають водію. Це і адаптивний круїз-контроль, і система екстреного гальмування. І крім того, саме в цій комплектації GS Pack ми бачимо такий дуже яркий, насичений синій колір. Він є тільки в цій комплектації, і його можна дозамовити, і коштує це приблизно 25 тисяч гривень. До речі, щодо цін. Стартує вартість Opel Grandland близько мільйона гривень. Це за більш простішу комплектацію. Крім того, є комплектація з дизельним двигуном за 1 150 000 гривень. І от саме ця комплектація GS Pack, яку ви зараз маєте змогу бачити, коштує близько 1 340 з чим-то тисяч. Тобто, на жаль, вартість автомобілів дійсно зросла. Opel не найдорожчий, але ми бачимо, що він дуже яскравий, з такими спортивними динамічними нотками, які, ну, я думаю, що сподобаються багатьом. До речі, щодо двигунів. Opel Grandland може мати три двигуна на вибір. Це бензиновий 1,2 і 1,6 літрів, при тому 1,6 там доволі потужний, потужністю 165 кінських сил. Саме ця версія укомплектована дизелем 1,5 літрів, потужністю 130 кінських сил, з крутним моментом близько 300 ньютонометрів. І агрегатується вона з автоматичною коробкою передач восьмиступеневою японської компанії Aisin. Як це все працює, ми побачимо далі у ході нашого огляду. А тепер давайте подивимося, що є у цій автівці всередині. Всередині ми бачимо такий доволі просторий салон з шкіряною оббивкою. Крім того, тут встановлені дуже такі ергономічні сидіння. Крім того, ми бачимо повністю вже цифровий дисплей. Тут 12-дюймовий і бічний 10-дюймовий, тобто повністю цифрова панель приладів. Вона відрізняється від тих, які є на Peugeot або інших соплатформених автівках концерну Stellantis.
Тут більш такі німецькі нотки, і я скажу чесно, що мені воно також імпонують. Тобто відчувається якість у цього автомобіля, відчувається дуже така продумана ергономіка, дуже якісні матеріали використані. Крім того, сидіння мають підігрів і вентиляцію, а заднє сидіння ще й тільки підігрів. Налаштовувати автівку можна під свій смак, тобто можна обирати різні профілі, відображення панелі приладів і якісь індивідуальні налаштування, все це тут дуже гарно задається. Ми бачимо, що тут доволі багатенько міста. Крім того, на спинках передніх сидінь є спеціальні відштампування, щоб туди можна було сховати коліна високих пасажирів, і це додає трохи зручності навіть при цих габаритах салону. Ми бачимо, що салон такий чорний, але має дуже світлу стелю, і це трохи оживлює цей салон, і внутрі не так сумно. Взагалі, інтер'єр цього Opel Grandland не спонукає якийсь сум. Багажник тут має обсяг приблизно 520 літрів. Все тут чудово, за виключенням того, що є трохи такий завеличкий поріг, але з іншого випадку речі не будуть тут штовхатися. У нас є отака докаточка, і крім того, хочу звернути увагу, що оцей полік, яким скривається докатка, він також має додаткову шумоізоляцію. Крім того, тут у бічних карманчики є такі, куди можна покласти якісь речі, які розсипаються, є кріплення для вантажу і дуже легкий доступ до якихось речей. Заднє сидіння складується, ну, фактично от таким чином, тобто образуючи таку невелику ступеньку, от, яку по большому рахунку можна, якщо б тут був якийсь вкладиш, який би вирівнював цей пол, було б ще більш чудово. Все це складається, закладається, крім того, є і отакий отвір для перевезення длинномерів. Трансформується все це дуже швидко і легко. Крім того, у цій комплектації автомобіль має електричний привід кришки багажника. І крім того, відкривати її ще можна за допомогою В цьому Opel Grandland дуже така якісна шумоізоляція, тому навіть те, що ми їдемо на дизельному двигуну, фактично не відчувається на ходу. Крім того, якщо якісь нерівності дороги, от як, наприклад, зараз, невеличкі, він доволі гарно їх проковтує, і ми навіть не відчуваємо дефекти цього дорожнього покриття. Але зазначу, що цей Opel трошки боїться, коли нерівності мають гострі такі краї, і тоді приходиться дуже такий потужний удар по підвісці. Тому сказати, що він повністю нівелює всі дефекти дорожнього покриття, я не можу, але, ну, скажімо так, для наших доріг це цілком, цілком гарний варіант. Крім того, Opel Grandland у цій комплектації оснащено такою системою екстреного гальмування у міському режимі. Тобто, якщо ви, наприклад, задумаєтесь і забудете загальмувати, за це можете не турбуватися, це за вас зробить цей автомобіль. Інформація, яка подається на панель приладів, в принципі, вона достатня. Це показник тахометру, спідометр, температура та залишок палива. Крім того, моментальний розхід палива, запас ходу, пробіг. Ну, фактично всю інформацію, яка потрібна водію на ходу, ви тут отримуєте. Крім того, цей автомобіль має ще й три режими руху. Значить, зараз ми рухаємось у режимі нормал. <clears throat> Крім того, ми можемо вибрати, наприклад, спортивний режим, тоді перемикання передач буде відбуватися десь приблизно на 3,5-4 тисячі обертів. І реакція на педаль газу буде трохи гостріша. Ми можемо активувати, наприклад, режим Еко. І у цьому режимі буде максимальна економія, але при цьому треба віддавати собі відлік, що <clears throat> автомобіль буде такий трохи тупіший. Для тих, хто не хоче компромісів ні по економії, ні по спортивності є режим нормал. Крім того, цей автомобіль також оснащено системою автоматичної старт-стоп двигуна, тобто при всіх зупинках у місті двигун автоматично глушиться, і це дає додаткову змогу економити пальне. Є доволі зручна така поличка, куди можна покласти телефон, під'єднати зарядку, вставити USB-шку, все це тут є присутнє. І оці клавіші, які ми тут бачимо, це система підтримки руху в полосі. І крім того, це відмикання паркувального парктроніку і система <clears throat> адаптивного круїз-контролю, який сам тримає дистанцію до впереди ідущого авто, підтримує безпечну дистанцію, пригальмовує, якщо вам потрібно. Тобто автомобіль дуже сучасний, дуже такий, скажімо, просунутий. На ньому приємно буде їздити тим, хто вважає, що він уже, скажімо, представник цифрового покоління. Тут все це є. Ну і, до речі, тепер про самий двигун. Значить, як я сказав, він укомплектований, наш автомобіль, дизельним двигуном потужністю 130 кінських сил. Але для дизельного двигуна більш важливим є показник крутного моменту, який тут у нас 300 ньютонометрів. І це для 1,5-літрового двигуна доволі непоганий показник. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що вам майже ніколи не буде такого відчуття, що вам не вистачає тяги цього двигуна. Ну, скажімо так, є певні режими, коли хотілося б покраще. От, і для цього є оцей режим спорт, особливо це при обгонах на трасі, коли вам треба дуже швидко прискоритись зі скорості, наприклад, там 120-130 км в час, ви давите на гашетку і в цей момент трохи, скажімо, не вистачає цього двигуна. Тому саме для цих речей існують підрульові оці перемикачі, якими ви можете короткостроково понизити на одну-дві передачі коробку передач і таким чином там вистрілити.
Не скажу, що це найпотужніший автомобіль, на якому я їздив, ні, зовсім не так. Він не тихоход, у більшості ситуацій цього достатньо. Але вимагати від нього якихось спортивних спринтерських стрибків не потрібно. Це автомобіль більш такий сімейний, з якимись потужностями. І, до речі, хочу зазначити, що от ми їдемо зараз біля Land Rover Evoque, і можна сказати, що цей Opel Grandland це такий Evoque на мінімалках. Тобто він і виглядає трохи як Evoque, і в принципі по комплектації також він дуже близький до Evoque. Але, ну, звісно, що він значно дешевший і цим він буде мати більшість прихильників. Серед його конкурентів, як я казав, це і Mazda, це в першу чергу Kia Sportage, потім Hyundai Tucson, це Mitsubishi Eclipse Cross, це Peugeot 3008, це Volkswagen Tiguan або навіть T-Roc. Тобто це найбільш такий поширений сегмент, який є на українському ринку. Ну а тепер давайте пересвідчимося, яким чином цей автомобіль себе почуває на трасі. От ми виїжджаємо на Бориспільську трасу. Завжди є якісь тихоходи, які стримують нашу потугу. І от ми стартуємо. Як бачите, я в спортивному режимі, тому такий трохи є потужний звук від двигуна. Зараз не лякайтесь, це не звук від шин, це дорожнє покриття тут зіпсовано гусеницями танків. На жаль, довелося поїздити танком і по Бориспільській трасі, тому отака резонанс і звук, який ми відчуваємо, це із-за пошкодження асфальту. Ну, от ми набрали 185,4 кілометрів. І я вам скажу, що це фактично максимум цього автомобіля. Далі він вже динамічно не розганяється, а дуже поволі-поволі може дойти там до 190 км. Але на такій швидкості їздити я не рекомендую, хоча він досить непогано тримає дорогу.
Мене цікавить більше, як він себе відчуває у поворотах, які у нього крени, яким чином він тримає дорогу. Ну, крени такі є. Ще раз підкреслю, що не потрібно відчувати і вимагати від цього автомобіля якихось спортивних ноток. Їх тут немає, і їх тут і не повинно бути. Це такий сімейний кросовер з якимись амбіціями. І він більше налаштований на те, щоб бути комфортним і економічним. Тому якихось спортивних таких акцептів я би від нього не вимагав. Хоча у режимі спорт він такий бодренький і доволі таки непогано звучить. Тобто для тих, хто хоче там у вихідний день відчути якісь спортивні невеличкі нотки, такий варіант також підійде. Ну і оскільки ми маємо справу з кросовером, то дійсно ж цікаво, яку ж він має прохідність. До речі, кліренс тут 170 мм. Це небагато, але й достатньо для того, щоб спокійно себе відчувати у місті, паркуватися на любих бровках, заїжджати і робити якісь проїзди там, де ви бажаєте. Для серйозного бездоріжжя, звісно, що цей автомобіль не підходить. Ну, крім того, ви бачите, що він має такий доволі парадний кузов з глянцевими кромками, тому зрозуміло, що він не для серйозного бездоріжжя. Але вам вистачить цього автомобіля на всі випадки у місті або у передмісті, тому ну, фактично це такий універсальний боєць найбільш популярного класу кросоверів. Ну от, друзі, отакий автомобіль сьогодні був у нас на тесті. Opel Grandland, оновлена модель. До речі, мені він дуже сподобався. Можу сказати так, що якщо б мене питали, взяв би я такий автомобіль собі чи ні, я б відповів, мабуть, що да. Він мені сподобався, він доволі цікаво їде. Не скажу, що це найпотужніший автомобіль, від якого перехоплює подих, але Він дуже збалансований, і це на сьогодні доволі непогана пропозиція. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі стосовно цього автомобіля. Мені буде цікаво почитати. Я вам розказав своє бачення, можливо, ви бачите щось по-іншому, тому пишіть коментарі.